Вітаю вас, друзі! Нещодавно у російських окупантів і у їхніх пособників трапилось дуже велике свято. Чудовищна трагедія нікакого воєнного смисла в этом обычно, нет. Свято до них завітало у тимчасово окупованому місті Лисичанськ Луганської області. Правда, росіяни назву запам'ятати не можуть. Лукашцянськ Лукаш... вчора. Це Туди завітали хаймарси. Росіяни одразу почали влаштовувати велику істерику і розповідати про те, що сили оборони України знову просто так вбивають вагітних ветеранів Беркута. Хаймерс Убив людей, які прийшли в суботній день. Просто поїсть булочок, попити кофе. Вони пару днів оце розповідали, аж раптом з'ясувалося, що просто попити кави туди випадково завітав так званий міністр МЧС, так званий ЛНР. Міністр чрезвичайних ситуацій ЛНР Олексій Петліщенка погиб во время теракта, который киевский режим устроїв в Лісичанській. Просто поїсть булочок, попити кофі. І разом із ним подохли ще два колаборанта, які були так званими депутатами так званої ЛНР. Одразу після. Того удару російська пропаганда включилася аж якось занадто і почала розповідати сльозливі історії. Кто То та знав, що саме внутрі, в цей вихідний, буде особливо багато людей, тому що там відмічали день народження. Російська влада вирішила максимально розпіарити цю історію і навіть організувала декілька флешмобів. Слава підтримки і сочусти звучать по всій Росії, так на стадіоні Ростов-Арена, бігуща строка лісичанськ скорбім. В Москве на площади ЛНР стихійний меморіал, куди люди несуть цветы і свечи в пам'яті погибших. Росіяни навіть оперативно почали писати вірші. Давно нічого святого у наших проклятих врагов. Погибли люди. не отведав в суботу свіжих. Пірагу вони так показово скорбілі, заламували руки, розповідали про жахливий київський режим. І Це ті самі росіяни, які вбили 59 мирних людей у селі Гроза на Харківщині, а потім виправдовували цей удар і казали: ну вони усі були військовозобов'язаними, у тому числі і діти. Як і в момент удару там проходили похорони одного із високопоставлених українських націоналістів. Розуміється, в них учасникло множество його падільників не нацистів. нацистов. Не Случайно на снимках, опублікованих в соцсетях сразу после удару. Почти всі тіла на снимках принадлежать мужчинам призовного віку. Вже сьогодні росіяни знову атакували цивільний об'єкт на Харківщині, вбили чоловіка і двомісячне немовля. Це ті самі росіяни показово плакали, які зізнаються вже публічно у геноциді. Даний момент проводиться геноцид. уничтожается просто целиком полностью украинский народ. Я как военный эксперт, так сказать, и великорос, естественно, в последнюю очередь сейчас думаю об украинских, прежде всего о наших солдатах, но тем не менее это уничтожение генофонда Я б скавбо наша велика Росії. Це якщо досі хтось із українців сумнівається. Бо як бачите, росіяни абсолютно не сумніваються. Тепер повернімося до теми Лисичанська. У російських окупантів є кілька припущень, хто ж це зробив, і ви не повірите. Це не британці, Це взагалі Америка Аміріка з початку до кінця. Це Америка стріляє. Винними у цій прекрасній ліквідації російські пропагандисти призначили американців і українців на тимчасово окупованих територіях. Одна із російських пропагандисток написала, що саме там, саме у той день, мало відбутися святкування якогось високопоставленого чиновника. Було багато сіловіков, і от тоді туди прилетіло, тому що ракети навели українці у окупації, і тут уся російська пропа. Пропаганда починає ламатися, тому що вони ж розповідають, що на них дуже сильно чекають українці. А тут виявляється, українці їх чомусь ненавидять. Координати далі місцеві жителі. Це, як я Такая герті ждуни, которые ждут, що сюди вернеться Україна. Наводять пропагандисти. Також й одну із цитат, наче як від місцевого мешканця, який каже, що ви уявляєте інші місцеві, навіть у Лисичанську на території України підіймали український прапор. У нас Достаточно ждунов, готових відправити на смерть власних земляків. Раніше взагалі були персонажі, хто в відкритою вивішував на кришах частних домов українські флаги. Ви тільки подивіться на цих українців. Вони у своїй країні, у своєму українському місті, підіймали свій український стяг. Як вони могли? Я особисто був у Лисичанську, і ще до повномасштабного вторгнення. Це було квітуче українське місто. Ось отак воно виглядало до приходу росіян, а ось отак це місто стало виглядати, коли росіяни прийшли. Дійсно, за що це українці можуть ненавидіти росіян? Чому це мешканці тимчасово окупованого Лисичанська невдячні росіянам? Внимательно присмотреться сьогодні. к Тим. Кого ми включили в состав Росії. Какая ти часть і людей, которые нам вовсе не благодарны. Вони напали на чужу країну, зруйнували чуже місто, прийшли туди, а потім дивуються за що це їх там ненавидять. Феєричні дегенерати. Що Росія зробила плахова Расі Україні? Що Росія зробила плохого. Давайте тепер поговоримо також і про ситуацію на фронті. А точніше, про ситуацію у Авдіївці щодо неї останніми днями багато різних новин. Скажу, що в зоні відповідальності нашої бригади позиції незмінні три е, всі тримають штурми. Всі відбиті. Це був коментар представника 59-ї мотопіхотної бригади, яка тримає оборону на одному із флангів Авдіївки. Нещодавно українські журналісти окремі почали казати, що російські війська здійснили прорив на північ від Авдіївки. Російські пропагандисти казали те саме. Ну саме гарячі точки тавдіївське направлення здійснив борщу проривом. Щоправда, не усі інші пропагандисти це заперечували. На на севері Авдіївки то що говорять прорив був. було. Ні, да, там. ні, Навіть українські істочники об этом говорили. Там а, прорива не було. Я на зв'язку із українськими воїнами, які перебувають у Авдіївці, і вони кажуть, що прориву не було, але просування у російських окупантів є. За останні декілька днів росіяни покращили своє положення на північному фланзі від Авдіївки і розширили свій контроль у сірій зоні. Мають вони і деякі невеликі просування подекуди бої йдуть уже у приміській забудові. Вот і один. четвертий. Сильно контужений. Будемо зараз його евакуювати. Вилазь. виходи сюди, ми за тобою туди не будемо. Вештаються неподаліка в Дівки, також і російські пропагандисти. Правда, переважно вночі і максимально ховаються. Звісно, поверху позаледеніли, землі двигаться проще. Ну тоді нас сразу увіть в тіплавізери, не ведуть артилерію лі дрони. А то і все сразу. на вдіївському напрямку українські дрони Камікадзе створили російським загарбникам дуже відчутні, дуже серйозні проблеми. І я переконаний, що якби не дрони. Ситуація була би набагато гіршою. В основному це дрони, дрони дрони і бояться. і ось такі прильоти і і ось такі обстріли. Тільки так спасаються від дронів камікадзе, пришиваючи все цьому Роль дронів суттєво зростає, тому що вони можуть уражати рухомі цілі, тому що вони дуже точні, і навіть дрони вже стають таким, ну практично класичним засобом контрбатарейної боротьби. Ось, наприклад, воїни центру сил спеціальних операцій а служби безпеки України. Знищили вашими дронами російську САУ Гвоздіка, але є і одна проблема, як я вже казав неодноразово. Росіяни також приділяють дуже значну увагу розвитку FPV. І от учора їхній міністр Промторга заявив, що так звана Росія протягом трьох років виділить 100 мільярдів рублів, а це трохи більше одного мільярда доларів на розвиток дронів, у тому числі FPV. І нашу державу це має спонукати не тільки закуповувати і передавати, Вати на фронт більше дронів, але й також займатися активніше засобами радіоелектронної боротьби. Ну а ми із вами маємо також і далі постачати дрони до війська, більші дрони, тепловізійні дрони, та іще деякі, і для цього, будь ласка, продовжуйте й надалі підтримувати сили оборони України.